Всім привіт! Мене звати Віка, welcome на мій канал, дуже рада вас тут бачити. І сьогодні в нас з вами розпаковка продуктів з супермаркету. Розпаковка покупок з Амазону. Поставте лайк, поки ми не почали, і підпишіться на канал, нажміть на дзвіночок, і ми продовжуємо. Я ніколи нічого не купувала на Амазоні, завжди він мені здавався якимось супер американським, нібито там нічого не продається.
Добрий день!
Але насправді там дофігіще всього є. Косметика, одяг, макіяж і апаратура. Що? І тому я сьогодні вам покажу всього по чуть-чуть. Чуть-чуть буде одягу, апаратури для зйомок, дуже цікаво, до речі, буде, б'юті штучок і там, давайте починати. Так, перше, що сьогодні вам покажу, це найбільший тренд дві тисячі двадцять третього року. Легвормери АК гофри, мені здається, гофри це... Ні, це гетри, гетри, гетри. Такі прекрасні гетри, які я назвала вже шість раз. Ем, я купила на Амазоні, мені вони дуже-дуже сподобались, бо йшов комплект з двох пар, білі і чорні, інь і янь.
Она альфа, я ее омега, я инь, она моя янь.
Я їх одягала вже в декількох своїх аутфітах в подорожах. Дівчинка-блогер, тревел-блог. А, <laughs> і так, вони мені дуже подобаються, насправді в них тепло. Я взагалі їх купила, щоб ходити на балет, бо я почала <laughs> ходити на балет, спортивний фітнес-балет. Бачила, що всі балерини мають легвормери, і цей тренд пішов до нас саме з балету. На балеті в них тепло, лайк, і гуляти в них теж дуже стильно. Поєднувати можна з лосінами, з спідницями. І так, більше не знаю з чим. Напишіть в коментарях, чи ви носили би гетри. Вам вони подобаються як тренд чи ні? Я ношу, я люблю. Ставлю їм лайк. Якість доволі хороша і вони коштували дуже дешево. дев'ять євро за дві пари. І, до речі, всі ссылки на товари, які я сьогодні покажу, я вам залишу внизу. І це не реклама, бо я не співпрацюю з Амазоном, come on. Ще ні. Наступний мега-супер-пупер тренд, який ви, напевно, бачили на Тіктоці, це бігуді.
Т буди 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 па как.
Я знаю, що бігуді носили всі наші бабці, моя їх, наприклад, відварювала в кип'ятку. По-моєму, вони так краще тоді працюють. І я думала, що цей тренд ніколи мені не буде подобатись, я нічого з ним не буду робити, у мене дуже густе, пористе волосся. В принципі, тих бігудів мені треба буде дуже багато на то волосся запихати, я думаю, що це незручно. І я взагалі думала, що з ними треба спати. Але побачивши декілька тіктоків на цю тему, так сказати, проаналізувавши все, я зрозуміла, що всього-навсього потрібно двадцять хвилин часу. Наприклад, Сьогодні я вклалась на бігуді, і це не першої свіжості волосся, я вчора його мила чи позавчора. Тому, як на мене, в мене завжди отаке волосся, а зараз воно прям вкладене досить. Дуже швидко було зроблено, можна було ще лаком пшикнути, але в мене його нема. Коротше, топ бігуді. Я думала, тут всього йде оці от білі штучки, але тьотя поняла, що тут всередині ще по дві пари бігудів, менші і ще менші. Дуже топ. Що мені ще сподобалося, що там такі дві щіточки. Я відчуваю себе перукарем в якійсь онлайн-грі про перукарню. Бачите, який у мене рівний проділ? Отака штучка. Клас. Таких там дві, друга, я не знаю просто де валяється. Е, і найтоповіше це такі прищепочки. Ну, вони супер милі, вони теж ідуть в цьому наборі. Давайте зробимо патріотичний hairstyle зараз. Оп. І зараз дуже модно з такими штучками ще макіяжі робити. Йду в дитсадок або в дитдом, не знаю. Поставте лайк цьому відео, і я зніму туторіал, як ними користуватись, оскільки я вже навчилась. Рухаємося далі. А, і коштувало вони теж фігню. Ну ладно. Цікаві технології. Я купила собі нещодавно iPad.
Я не з такої сім'ї, як другі. Я із багатої.
І оскільки це одна з перших моїх покупок е, самостійних, дорогих, е, я вирішила за ним нормально дивитись. Бо я зламала собі вже два айфона, розбила е, ноутбук один раз. Е, я собі не довіряю, у мене руки трошки диряві, тому першим ділом я купила собі чохол. Оскільки перший місяць в мене був Amazon Prime, бо він безкоштовний перший місяць, головне не забудьте його відключити, щоб вас потім не знімало гроші.
А я забула.
Дуже багато людей забуває. Я зразу ж в той день відключаю. Коротше, я купила собі цей чохол. Він дуже мені сподобався, такий милий рожевенький, ззаді він прозорий, а спереді він такий тускло-рожевий. У мене колись був iPad, тому такі чохли мені найбільше подобаються. Вони легенькі, їх можна скласти отак дивитись, можна перевернути і дивитись ось так. Просто і дуже зрозуміло ним користуватись. Він не важкий, тому це супер класна штука. І так само ось сюди я наклеїла захисне скло, яке я теж купила на Амазоні. Воно коштує дорожче, ніж на Аліекспресі, бо на Аліекспресі можна купити там за два-три долара або там за долар захисне стекло, але тоді чекати його два місяці або місяць. А я боялася, що за той час щось з ним станеться, тому <laughs> мені потрібно було в нагальному порядку купити собі стекло. І воно мені подобається, в принципі, воно приїхало в такій класній упаковочці, просто квадратній, такій жовтій, дуже елітно виглядало. А також залишу вам посилання на це скло і на цей чохол, якщо вам раптом знадобиться.
Ставлю лайк. Наступне це те, на чому стоїть зараз камера, власне, штатив. Я довго шукала хороший штатив. За всі свої роки блогерської діяльності я перепробувала, напевно, сім штативів різних, і цей мені поки що найбільше подобається. Чому? Він зручний в використанні, він легкий і він не ламається. Бо багато штативів, які я купувала, вони або дуже важкі, тоді вони дуже міцні, або вони легесенькі, але так само легенько і ламаються. Я за нього заплатила, не пам'ятаю скільки, приблизно двадцять-тридцять євро, залишу ссылку, можете подивитись, але дуже ним задоволена і порадила вже сестрі такий купити, тому а, я ставлю йому великий лайк. І ще найприкольніше в ньому те, що там є насадочка для айфона і насадочка для камери, тому можна і тіктоки пилити, і знімати розмовні відео на YouTube. Мені дуже подобається, дуже лайк. Далі з технологій я собі купила то, на що давно жлобилась. Це саме мікрофончик, який по Bluetooth чи по Wi-Fi підключається через отакий адаптер до телефону. Зараз я вам не показую його і не маю на собі, тому що він чогось перестав працювати. І використовувала я його всього один день рівно в одному тіктоці. У мене дуже погана якась карма з мікрофонами, мені вже дарували мікрофон, він не працював, інший мікрофон в мене чуть-чуть працював, потім зламався, цей мікрофон так само, я не розумію, що з ними не так, я прочитала всі інструкції, воно мені не працює. В мене в друзів є такі мікрофони, вони купляли їх на о ел ікс, і все в них good. В мене не працює мікрофон, мені здається, ви будете завжди мені в коментарях все життя моє писати: купи мікрофон, в тебе поганий звук, та вони не працюють, в мене що мені з цим робити? Ось, тому рекомендувати його не буду, ссылку не залишаю. Ставлю йому великий дизлайк. Мені це дуже не сподобалось. А хлопчики, дівчатка, точніше більше дівчата, а може й хлопці, не знаю. Переходимо до б'юті. У мене закінчили вже мої покупочки на Амазоні, бо Амазон не резиновий і там не все є. А, от, мені потрібно було нові тіні, бо через сраний Тікток я поняла, що тальк може бути небезпечним і канцерогенним а, в тінях. І що ви думаєте, дев'яносто відсотків тіней має тальк. Я не можу більше своїми Urban Decay-івськими тінями дорожезними користуватись, бо там тальк, і я вже себе накручую, що я від нього вмру. Е, тому я зробила свій research. Повірте, два-три дня шукала тіні хорошої пігментації, які зараз на мені, е, без тальку, і знайшла, вчора купила в Sephora. Тому можу вам рекомендувати, я перевірила весь склад, я іпохондрик, <laughs> Soft Glam by Anastasia Beverly Hills.
Amazing.
Це один з небагатьох люксових брендів, які не використовують тальк, по крайній мірі, в, іменно в цих тінях, в цій палетці. Вона ще була на знижці, отака от коробочка. Я перший раз сьогодні ними користувалась, мені сподобалось. Вона бархатна, дуже приємна на дотик, надіюсь, вона не буде сильно пачкатись. Потім всередині декілька кольорів, які я буду використовувати на щоденній основі, вони мені дуже подобаються. І нюдові, і чорний, і бордовий. В принципі, всі кольори, які мені потрібні. Трошки шимеру і більше матових. На кожен день взагалі люкс. На вечірній макіяж, я думаю, теж підійде. І на денний, ну, сто відсотків. Тому вам рекомендую, вона коштувала мені двадцять п'ять євро. Це по знижці, а так зазвичай тридцять з чимось. Ось, посилання, якщо знайду, залишу. Наступна б'юті-покупка під великим впливом Тіктока. А, ось такий ролик для забирання жиру. І він не працює на всьому тілі, на жаль, але тільки на лиці. Тобто, знімаємо кришечку. Я його вже зламала, напевно. Ні. Знімаємо кришечку і тут такий шарик. І ним ми проходимось по лиці і на те зоні, або де вам потрібно, забираємо жир. Далі цей шарик можна витягувати, бо він вже гидкий і буде жирний. І мити, і на замін є ще другий шарик, який можна використовувати. Отакий б'юті-продукт. З мінусів він так само, як і серветки, забирає трошки тону. Ну, а що робити? Або жир, або рівний тон. Тому я ним не дуже часто користуюсь. І ще я не навчилась витягувати цей шарик звідси. Я дивилась якийсь тікток, але там нічого не зрозуміло. Коротше, в мене руки не з того місця, видно, що ростуть. Як тільки, так зразу. Ну, як прикол якийсь, можна покористуватися, але це більше іграшка, тому не сильно бачу суті його купляти. Веселий, але не дуже практичний. <coughs> Ужас. На цьому все. Я більше ще нічого нового не купувала, тому відео ми закінчимо. Дуже вам вдячна, що додивились його до кінця. Я рада, що ви приходите на мій канал, підтримуєте україномовний YouTube, тому поставте, будь ласка, лайк і напишіть в коментарях, що вам більше всього сподобалось, що би ви собі купили. І, можливо, я зроблю навіть розіграш іменно цієї речі, хто знає. А тому до зустрічей і па-па!